Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. п'ятдесят два тижні виховання нових звичок. Тиждень десятий. Пийте зелений чай. У зеленому чаї є щось таке, що дозволяє нам перебувати у світі, де можливе спокійне споглядання життя. Лінь Ютан. Культура зеленого чаю існувала в Азії століттями. Останнім часом вона здобуває популярність і на Заході. Причина проста. Зелений чай дуже корисний для розуму, тіла та духу. Зелений чай – комора фіторечовин, які попереджають старіння та знижують ризик розвитку таких захворювань, як хвороба Альцгеймера та паркінсонізм. Дослідження показують, що поліфеноли, що містяться в зеленому чаї, насамперед активізують оновлення клітин гіпокампа, відділу людського мозку, що відповідає за пам'ять і здатність до навчання. Один з танінів, виявлений у зеленому чаї, голотанін, сприяє відновленню структур мозку при інсультах та інших тяжких захворювань. Примітка. Таніни – фенольні сполуки рослинного походження з дублячими властивостями та в'язким смаком. Містяться в корі деревині, листі та плодах, рідше в насінні, коренях і бульбах багатьох рослин. У ході одного з експериментів, проведених в Японії за участю більше тисячі літніх японців віком від сімдесяти років, було встановлено, що частіше вживання зеленого чаю сприяє уповільненню процесів природнього зниження розумової активності. Було виявлено, що зелений чай сприяє зниженню впливу стрес-факторів на людину. Проведені японськими вченими дослідження поза Японією довели, що у світі поширене уявлення про зелений чай як антистресовому засобі. Виявлені у ньому поліфеноли здатні активізувати виробництво організмом дофаміну, який часто називають гормоном радості. Вчені також з'ясували, що зелений чай благотворно впливає на людей, які страждають від депресії.
Якщо вам потрібно засіб для підвищення здатності зосереджуватися на роботі і зростання продуктивності, то зелений чай – прекрасний варіант. Крім іншого, він містить кофеїн, що стимулює вищу нервову діяльність. Однак у чаї його значно менше, ніж у каві. Тому споживачі зеленого чаю не так страждають від побічних ефектів, як любителі міцної кави. Але головна магічна властивість зеленого чаю полягає в тому, що він містить амінокислоти групи L-теанінів. Ці речовини відомі своєю заспокійливою дією та здатністю підвищувати концентрацію уваги. Комбінація кофеїну та L-теанінів, що містяться в зеленому чаї, загалом підвищує активність роботи мозку. Шлях до успіху. Зелений чай замість кави. Можливо, ви із задоволенням впровадите зелений чай у свій щоденний раціон. Ось кілька порад. Скільки зеленого чаю пити? Хоч скільки регулярно, краще, ніж нічого. Але в ідеалі потрібно випивати не менше двох-трьох чашок на день. У ході проведених в Японії експериментів встановлено, що люди, які споживають щонайменше дві чашки зеленого чаю щодня, демонструють зниження розумової активності на п'ятдесят чотири відсотки рідше, ніж ті, хто цей напій не вживає. Перейдіть з кави на чай. Навіть якщо ви шанувальник кави, спробуйте замінити ранкову чашку цього напою чашкою зеленого чаю. Якщо це важко, нагадуйте собі, що зелений чай дає вам майже стільки ж кофеїну, як кава, але без непотрібних побічних явищ. Більш того, маючи у своєму складі речовини, що сприяють підвищенню здатності до концентрації, зелений чай – чудовий стартер для вашого робочого дня. Пийте зелений чай весь день. У найпоширеніших сортах кави вміст кофеїну становить сорок п'ять — сто міліграмів на сто грам. У зеленому чаї дванадцять-двадцять міліграмів на сто грам. Таким чином, ви можете пити зелений чай у значно більших обсягах, ніж кава, не побоюючись надлишку кофеїну. Якщо ви чутливі до кофеїну, краще не пити зелений чай після двох годин по обіді, щоб не було проблем зі сном.
Цікаво, у дослідженнях, проведених в університеті Колорадо в Колорадо-Спрінгс, вчений Девіл Вейс встановив, що в зеленому чаї сорту маття, саме маття традиційно використовується у класичній японській чайній церемонії, вміст галат епігалокатехіну виявився в сто тридцять сім разів вищим, ніж у звичайному китайському зеленому чаї, і втричі вище, чим у будь-якому іншому відомому сорті зеленого чаю. Уважно вивчіть інформацію про декофеїнізацію чаю. Якщо ви віддаєте перевагу зеленому чаю без кофеїну, звертайте увагу на інформацію про спосіб декофеїнізації продукту. Є два основні способи видалення кофеїну із зеленого чаю. Хімічний – за допомогою розчинника етилацетату, етилового ефіру оцтової кислоти, та фізичний – за допомогою вуглекислого газу. Хімічний спосіб позбавляє чай багатьох корисних речовин, але в листках залишаються частинки розчинника. Фізичний спосіб передбачає застосування вуглекислого газу і води. Він нешкідливий для поліфенолів і катехінів, що містяться в чаї. Багато виробників не повідомляють деталей про декофеїнізацію зеленого чаю. Іноді на упаковці лише скупо вказано «кофеїн видалений природним шляхом». Але це не означає, що не використовувався етилацетат. Ви можете видалити кофеїн із чаю самостійно. Дайте заварці настоятися протягом сорока п'яти секунд і злийте воду. Потім знову додайте гарячої води і додайте ще раз настоятися чаю. вісімдесят відсотків кофеїну, що містяться в ньому, буде видалено при першій процедурі. Спробуйте японський порошковий чай маття. Маття або матча – порошковий зелений чай з тонко перемеленого цілісного листя. При споживанні маття ви п'єте не тільки настояну на чайному листі рідину, але і дрібні частинки самого листка. Шанувальники матті стверджують, що вміст у ньому корисних речовин вищий, ніж у звичайному чаї. Зазвичай він готується шляхом збивання чайного порошку в окропі. Його п'ють одразу, поки частки чайного листа не осіли на стінках запарника. Маття можна використовувати для приготування кондитерських виробів та морозива.
За необхідності використовуйте разом із зеленим чаєм трави, ароматизатори та квіти. Комусь аромат зеленого чаю не дуже подобається. Якщо це ваш випадок, можете додати якісь трави, ароматизатори або квіти. Традиційно при цьому використовуються квітки жасмину та лемонграсу. Не бійтеся експериментувати, додаючи додаткові інгредієнти на ваш смак. Це може бути кориця, пелюстки троянди, навіть мандарин чи апельсин. Можете підсолодити зелений чай натуральним медом. Зазвичай зелений чай вживається без цукру, але можна трохи підсолодити його. Найкращий варіант – звичайний натуральний мед. На відміну від цукру, мед – хороший антиоксидант. Вибирайте натуральний сирий мед. Під час обробки він втрачає свої цінні якості. Якщо ж мед ще й екологічно чистий, то це означає, що бджоли, які його виробляли, не піддавалися впливу хімічних речовин і пестицидів. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень – зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.